Хочу вам показати результат ферментації. В одну чашку ми сипемо пелюстки жасміну, це не ферментовані, м'яту, чебрець, а також розу. В іншу ми насипаємо нашу ферментовану суміш. Ось так вона виглядає. Тут можна побачити і базилік, і чебрець, і м'яту, і жасмін. Тут багато чого. Насипаємо це в інший стакан. Насипали. Тепер заливаємо окропом. І залишаємо настоятись на декілька хвилин. Ось таким методом також роблять чорний та зелений чай. Чорний чай – це ферментоване листя, а зелений – це просто сушене. Ви вже на цей момент можете побачити, що у першій склянці дуже світлий колір, а у другій набагато темніше, це там, де ми ферментували. Дуже смачний чай ми можемо зробити самі, тому що багато цих рослин росте у нас на городі. І цей чай, який ми зробимо, буде дуже корисним. Приємного всім чаювання!